Рівненщина хоче купувати зброю для української армії. Таке перше питання було на сесії обласної ради. Депутати планують розробити механізм, який дозволить купувати зброю за гроші з обласного бюджету.
Ну, це ще не програма, це лише звернення розробити таку програму на рівні області для того, щоб допомогти Збройним силам е, через загальнодержавну програму, зроблену в Україні, саме направити гроші на озброєння, тому що до сьогодні це не зовсім, ну, неможливо, трохи є не в законодавчому полі. Це звернення і далі затвердження програми дозволить виділяти саме на озброєння.
Ми ідентифікуємо ті вироби, які виробляють підприємства на Рівненщині, визначаємо потребу для військових, чи вони дійсно необхідні, чи вони е, варті того, щоб в них вкладатися. Е, з, я думаю, спільними розуміннями з обласного бюджету е, ми замовляємо або е, дотуємо ці підприємства, виготовляємо необхідні зразки для тестування, і потім ця програма, зроблена в Україні, дозволить найкращі з них, або які є найбільш необхідними, контрактувати для Збройних сил України.
Також депутати Рівненської облради погодили заяву Віталія Гайдукевича про складання мандата. У своїй заяві Гайдукевич вказав, що волонтерська діяльність у нього забирає багато часу і це унеможливлює виконання депутатських обов'язків. Крім того, Рівненська обласна рада знову подала звернення щодо обмеження будь-якої діяльності у Верховній Раді народних депутатів від О Пзе Же.
Незважаючи на те, що в нас іде війна, нам треба боротися з колаборантами, з тими колаборантами, які всі тридцять років працювали на знищення нашої української держави.
Депутати проголосували і за об'єднання ряду комунальних закладів та утворення чотирьох нових установ. Це Здолбунівський геріатричний пансіонат, Мирогощанський та Рівненські психоневрологічні інтернати й Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти. Плюс облрада взяла на свій баланс Клеванську лікарню.
Якраз саме проєкт рішення передбачає не приєднання, а функціонування як окремого закладу, додаткового е, до інших закладів обласної власності. Е, далі будемо переглядати мережу. Е, і ми хочемо зберегти цю лікарню як самостійний суб'єкт із певною спеціалізацією.
А наприкінці депутати голосували за звернення до Верховної Ради щодо конфіскації автомобілів у осіб, які керують ними у стані сп'яніння, та передачі таких авто на користь Сил оборони України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.